Життя неначе дві сторони медалі, і лицева, і зворотня. Життя неначе листок рослинки мати й мачуха. З одного боку теплий, з другого боку холодний. І всі ми пам'ятаємо таку фразу: «Ситий голодного не розуміє, чи півсвіта плаче, а півсвіта скаче». Так воно і є. Життя – це суцільна протилежність. І навіть якщо взяти сьогоднішнє все, що відбувається в нашому житті, таке враження іноді, що десь в іншому куточку нашої славної України взагалі не мають уявлення, що таке війна, що хтось гине, як воно болить, як страшно, коли над тобою летить вороже вбивче сміття, чи пролітає поряд, і ти не знаєш, чи воно тебе мине, чи воно в тебе влучить. І як ти благаєш Господа, що вберіг життя твоєї рідних, вберіг домівку, і щоб те вбивче сміття впало там, де немає житлових будинків, де немає людей, щоб ніхто не постраждав. І насправді, якщо подивитися, якщо проаналізувати, якщо співставити, то ми чітко бачимо, що хтось чекає літа, ну а хтось зими. Мати слізьми вмита, син поліг грудьми. Хтось в молитві руки знов до Бога звів, щоб Господь почув нас і ворогів відвів. Хтось весну чекає, сіє, щоб жита, хтось же сил не має, щоб нести хреста. Хтось біжить у осінь золото збирать, когось в домовині стали зустрічать. Хтось вечірні зорі взявся знов лічить, хтось молитву мовить, бо ще хоче жить. Хтось вербі над ставом коси розпліта, а над кимось знову ворог проліта. Хтось сонати вітру слухає в гаю, хтось стоїть в нерівнім з ворогом бою, хтось росу сріблясту бачить на траві, потопає знову хтось в своїй крові.
Хтось в саду вишневім слухає птахів, ну а хтось не скаже вже ніяких слів. Хтось у води моря залюбки зайшов, хтось же в потойбіччя назавжди пішов. Хтось чекає миру і кінця війни, щоб живі вернули доньки і сини. Хтось же віру втратив, що настане мир, бо воює й досі сатана упир. Насправді, сатана упир воює й досі, кінця краю цьому немає. Нехай Господь змилосердиться над нами усіма, щоб закінчилося ця пекло, щоб ця війна закінчилася, щоб ворог вступився з нашої Богом даної святої української землі. Як минеться це пекло, я думаю, що і та кардинальна протилежність трішечки зміниться, і не буде вона такою різкою. Нехай Господь кожного з нас береже на кожному кроці, кожну долю секунди.